Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я маю загальну добірку про ті парфуми, які я носила найчастіше протягом цього року. Мені буде цікаво дізнатися про ваших річних улюбленців, залишайте їх в коментарях, якщо будуть питання, також пишіть. Не забудьте поставити цьому відео величезну вподобайку, передивитися в описі, до нього буде уся корисна інформація, а також підпишіться на мій канал, бо це допоможе його розвитку. А після цього давайте розпочинати. Ну що ж, я вже зняла для вас декілька річних таких заключаючих добірок, і в них я розповідала вам про найкомпліментарніші парфуми, про мої парфумерні я цього року. І ось декілька з цих всіх ароматів перекликаються, наприклад, як valaya від Parfums de Marly. Мені взагалі здається, це мій найбільший фаворит цього року. Дивлячись по цих добірках, я розумію, що це парфум точно чемпіон, бо, по-перше, він усім подобається, особливо коли я носила його на роботу, чоловіки, мої колеги дуже-дуже приємно на нього реагували, бо він такий, знаєте, спокійний аромат, має дуже цитрусове розкриття. Мені подобається, що а, цей а, мандарин, а, цей бергамот, вони в поєднанні з альдегідами, тому на старті він доволі чистий, дзвінкий, і тут є нотка білого персику, яка для мене начебто створює тут таке недоспіле фруктове звучання, і потім в нас тут багато квітів, вони усі в мускусі і в молекулах, тому в нього начебто і молекулярне звучання, але не банальне, не просте, і він гарно тримається, це взагалі його фішка, будучи таким легким ароматом. Особливо мені подобалось носити його, коли було більш спекотно на вулиці, бо він освіжаючий, гарно тримається, і я усім раджу його затестити. На нього є не дуже багато альтернатив, якщо якісь знаєте, напишіть у коментарях. Я хотіла саме оригінальну Валаю, бо вона фантастична, дуже компліментарна і така, знаєте, легка і свіжа. Це не зовсім мій формат, я люблю більш щось солоденьке. Ось, наприклад, як ці новинки від Каялі, Vanilla Candy Rock Sugar взагалі мені нагадав мій а, давній фаворит, мого давнього фавориту, це Лабель від Jean Paul Gaultier. Теж тут є така зацукрена груша, багато різних інших нот, наприклад, гумка, жуйка до ем, жування, господи, от ніколи не знаю, гумка чи жуйка, поправте мене у коментарях. Тут ще є маршмеллоу, суперпопулярна нота, яка також присутня і в Yum Bougie Marshmallow. Коротше, ці два парфуми жили в моїй сумці. Vanilla Candy Rock Sugar більше протягом літа, бо я люблю такі прямо аж насичені, дуже цукрові аромати, коли спекотно. Це мій фетіш. Тут є карамель, цукор, багато всього солодкого. І носила я його саме на ем, мої лекції <laughs> німецької мови. І також Yum Bougie Marshmallow, це, а вже ж парфум про маршмеллоу. Тут є цей крем, який дуже популярний цього року був, бо лактоніка била усі тренди, але вона в поєднанні з фруктовими елементами, тут є ваніль, і він такий більш лагідний. Я також його носила на... Ем, до моїх студентів, і він компліментарний, більш спокійний. Тут є трішечки щось від Burberry Her, тому так, це були мої фаворити, ось саме коли я йшла на урок, і мені хотілося чогось такого а, приємного, компліментарного, щоб і їм підняти настрій. А парфум, який просто жив біля моїх дверей, це Song for Queen. Я його для себе відкрила, бренду Rus and Rus, бо він мені зайшов а, тим, що він суперпудровий, а я обожнюю пудрові аромати. Це саме моє, і в ньому є такий контраст, бо в базі він запудрюється і шлейфить дуже гарно, через те, що тут є такі а, насичені бальзамічні ноти, вони всі в ванілі. А на старті він більш металевий, бо тут є геліотропін в поєднанні з білими квітами, не начебто ви зробили з них пасту і додали туди ванілі. Досить а, солодкий, але не гурманський, не приторний, шлейфить нереально. Я знала, що він буде працювати от будь-який захід. Подумайте про подію, він точно спрацює. Це аромат в моєму стилі, дуже пудровий і шлейфовий. Якщо вам таке подобається, раджу. В мене взагалі є багато знижок на парфуми, про які я вам сьогодні буду розповідати. Вони будуть в описі до цього відео, так що обов'язково перегляньте для більш корисної інформації. А ми рухаємося далі до дизайнерського парфуму від Chloe. Це фланкер їх культового аромату під назвою L'Eau de Parfum Intense. І ми всі знаємо його по чистому аромату, і мені подобається, що вони додали сюди нотку малинки, на якій я була схиблена цього року. Це взагалі моя улюблена ягідна нота, і я маю шалену добірку з парфумів, в якій вона дуже а, ну, помітна, тому, будь ласка, перегляньте, якщо ви е, не маєте малинового аромату або що шукаєте. Взагалі малинові аромати – це топ, і я не бачила багато саме добірок українською мовою, тому, можливо, це навіть щось ексклюзивне. Е, Обов'язково передивіться, дізнаєтеся багато цікавого. І якщо ви шукаєте щось таке доступне взагалі з дизайнерського сегменту, так, парфум для нас усіх знайомий, це не щось таке прям унікальне, що ми ще не слухали, але через додавання малинки він такий холодний, дуже спокійний, навіть стриманий. Я ношу його і в формальну обстановку, але так, але також дуже часто на вулицю, бо він гарно звучить на свіжому повітрі, особливо коли в нас були, ну і є демонстрації, я його носила не переставаючи. А говорячи про малину, обов'язково розповім вам і про Mellow від бренду SORADORA. Я вже це робила протягом усього року, але так як ми Тут е, спілкуємося про улюбленців року. Це був би гріх е, не згадати про Mellow, який розкривається такою кисленькою, е, спілою і навіть трішки пряною ароматною малинкою. Взагалі потім він запудрюється, але залишається прохолодним. І якщо ви знайомі з Insolence від Guerlain, я завжди їх порівнюю, бо в ньому є щось таке, ну, ностальгічне, і він мені цим дуже подобається. Я закохалася в нього з першого ж затесту, і це аромат е, такої, знаєте, доглянутості, але також впевненості, особливо для мене, тому це моє парфумерне я, і я дуже вам його раджу, він супер крутий, я взагалі не рекомендую купувати парфуми всліпу, але цей можна, бо він крутезний і гарно сидить, тримається, просто мій улюбленець номер один, фіалка там божевільна, якщо вам подобається щось таке пудрове, але не занадто, ну от тут гарний баланс. А ось найдешевший парфум сьогодні це Stellar Amber, який звучить дуже дорого, так як Guidance від Amouage, який я досі хочу. Але ця амброва колекція від Zara, як на мене, найвдаліша від них цього року. І цей реліз мене підкорив, бо тут також є цей гладкий, гарний персиковий османтус і освіжаюча груша. І взагалі просто я, ну, напевно, носила його найчастіше з усіх цих ароматів, бо він для мене якийсь особливий, настільки крутий, приємний, спокійний, знаєте, з ним дуже класно, комфортно, він гарно тримається, не знаю, що вам ще про нього сказати, звучить чудово. А ось парфум, який я носила дуже часто на роботу, це новинка від Hermes, Бариня, також раджу в магазині затестити, особливо якщо ви полюбляєте більш дорослі аромати, бо це вже, знаєте, не таке щось дівоче і жіночне, це прям аромат майже унісекс, який розкривається неймовірною а, ягодою, вона спіла, дуже спіла, майже переспівша, і потім ми маємо тут квіт білої лілії, яка поєднує це таке вибухове розкриття, насичене, смачне, з пачулі і деревиною в базі, тому аромат статусний. І я його ношу, коли до мене приходять люди на тести, бо він такий прям, знаєте, додає впевненості, якогось статусу, але водночас в ньому через цю черво... червону ягоду є і більш грайлива сторона. Тому це парфум, можливо, навіть якісь бізнес-зустрічі гарно підійде. Якщо ви не любите солодкі аромати, він також крутий, бо тут фокус на саме цьому аспекті фручулі. А ось парфум, про який я так багато вам розповідала протягом року, що я зараз швиденько ще раз а, згадаю Sonic Flower with Room ten fifteen, тому що це, по-перше, один з найкомпліментарніших моїх парфумерних я, який дуже легко носиться, бо він універсальний парфум чистоти, який на старті нагадує мені таку а, майже водянисту грушу, це начебто грушевий сік з чимось більш овочевим. Тут є насіння моркви і також багато кореня ірису, тому він майже пудровий, але більш деревинний, і амброксан робить його супер чуттєвим, тому це для мене дуже носибельний аромат на повсякдення, і я в ньому купаюся і, напевно, буду продовжувати це робити. А ось з арабського світу я вам розповім про Яра від Латафа. Дуже розхайплений парфум, мені було цікаво його затестити, і він мені супер сподобався, він дуже класний, дуже легко носиться, але його недолік – це те, що він не тримається зовсім, як на мене. І взагалі для мене арабська парфумерія цього року я експериментувала, в мене було дуже багато невдалих сліпих покупок, я знімала про це добірки, передивіться, будь ласка, але я зрозуміла, що я так часто його носила, і це начебто такий дуже пропитаний бісквіт з кремом тропічних фруктів для мене. Солодкий, але не задуже, майже гурманіка, але дуже така, знаєте, юна, легка, кремова, приємна, але не тримається зовсім. Тому я його поєднувала з іншими ароматами. І два останні на сьогодні – це дюпи, такі а, аналоги дуже популярним нішовим ароматом. Один з них – це варіант на тему Moonlight in Heaven від Kilian. А вже ж ця, цей бренд дуже дорогезний. One Parfums має багато гарних альтернатив. Цей парфум був один з моїх найулюбленіших протягом цього літа. Подивіться, скільки я його випшикала, бо це дуже таке, знаєте, смачне і... Ам, соковите манго в поєднанні з чимось більш атмосферним, легким. Тут є якась магія, тут є, знаєте, піднесений настрій майже закоханості влітку. Якщо вам такого не вистачає, ви справді хочете парфум, щоб він був ненав'язливий, легкий, водночас приємний. Я просто від нього фанатіла, обливалася як могла, і з іншими поєднувала, і самим носила. Влітку він був для мене найулюбленішим. А ось останній парфум на сьогодні я тримала біля дивану і носила його майже кожного вечора. Це їх альтернатива Celeste від Giardini Toscana. Неймовірний фіалковий аромат, бо він свіжий, але водночас дуже класичний і нагадує щось з минулого. Цей парфум на нього неймовірно схожий. В мене є пробник оригіналу, і вони прям один в один. Це парфум для мене дуже приємний. Він мене, ну не можу сказати, що прям заземляє, заспокоює. Він робить, як, знаєте, таке відчуття тепла, комфорту, і це от прям мій стиль, тому мені було з ним дуже-дуже приємно, особливо вдома. Я його наносила і кайфувала. Так само, як і від е, усіх ароматів сьогоднішньої добірки. Я сподіваюся, вам було цікаво про них дізнатися, бо в мене, на моє щастя, велика колекція, про яку я мріяла, і тому я те, що багато цікавих ароматів, але Можливо, хтось хотів побачити саме добірку тих, які я носила найчастіше. Це була вона. Якщо у вас залишилися питання, пишіть, а я вам хочу подякувати за ваші перегляди, вподобайки і коменти протягом усього року. Якщо ви хочете побачити від мене якісь конкретні відео наступного дві тисячі двадцять п'ятого року, пишіть у коментарях, мені дуже цікаво отримувати від вас зворотній зв'язок і неважливо на які теми. В описі буде уся корисна інформація. Якщо хочете купувати парфуми, робіть це з моїми знижками. Мені буде дуже цікаво дізнатися про ваших річних фаворитів, що ви носили у дві тисячі двадцять четвертому, що чекаєте у дві тисячі двадцять п'ятому. І я думаю, на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, залиште під ним величезну вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал. І я вам бажаю гарного нового року і тримайтеся, донатьте на З С У. Слава Україні! Па-па!